Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, хто і що приховує від вас. Давайте подивимось, кого покаже філіжанка. Так, одразу показує чоловіка, який приховує, що доглядає за вами, підстежує за вами, десь вишукує про вас інформацію. Близько до вас ця людина, ви навіть спілкуєтесь, це не чужа якась вам людина, це з вашого близького оточення. І навіть якісь довірливі розмови у вас бувають. Це не людина, з якою ви просто вітаєтесь десь і все, а ви можете, про щось порозмовляти. Ще показані два чоловіки, які обговорюють, навіть три, обговорюють вас, але так, що два питають у третього про вас. І от третій той, він вам не розповідає, що про вас питались. Угу. Це не виглядає чимсь таким, знаєте, така собі таємниця, що це якось так впливає на ваше життя, але приховує. Міг би сказати, але мовчить. Є в вашому оточенні павич, який, зараз хвилинку. Ну, таке, блазнірством якимсь буде перед вами. Угу. Дійсно, як блазень себе поводити буде перед вами, бо чимсь завинив. Схиляє перед вами голову в якійсь окремій ситуації. Він вам не скаже, що ви людина, яка, значно по рівню якомусь вища за нього. Але собі сам визнає, і це така поразка, яку він вголос ані за що не промовить. І буде робити вигляд гарних з вами стосунків, але, знаєте, при можливості буде обходити вас стороною. Він не виглядає як ворог ваш, ні. Але і другом його назвати теж не можна. Отак виглядає. І є чоловік, от якось недалеко і від вас, і від цього павича.
Чоловік, який приховує свою радість, своє щастя від того, що між вами сталося. Знає про вашу якусь історію, про якесь питання між вами, і дуже щасливий з того, що така ситуація взагалі стала можливою, що ви до цієї ситуації причетні, і що той павич до цієї ситуації причетний. Теж не виглядає як ваш ворог, але, ну, теж, як діє людина, то, друзі, я думаю, так не роблять, то і не друг вам. Ну, така ситуація. Приховує своє, не зможе довго. Він в якийсь момент скаже, що він задоволений тим, що сталося, що так людина попався на чимсь. Але поки що приховує. Так, вродливий якийсь дуже харизматичний чоловік. Літери, зараз хвилинку. От що це за літера? Літера F, здається. Літера S. От літера S впевнена, літера F, чесно кажу, не дуже впевнена. Так, літера Г, літера В. Оцей чоловік багато роздумів про вас має, приховує, не говорить вам, приховує від вас, що ви <laughs> як наметове містечко в його голові розмістили і живете там. <laughs> Ну просто ви не виходите в нього з голови, ви там весь час. Так, новину якусь від вас поки що приховує хто? Жінка якась. А знаєте, приховує тільки тому, що нема з вами зараз спілкування і не шукає спеціально того спілкування, бо немає часу. Як трапиться нагода з вами поспілкуватись, то нічого тут прихованого не буде, вона вам розповість все, як є. Це про різних людей з її оточення, більш за все про якогось чоловіка, але тут не тільки про нього, тут ще про кількох людей. Ну, може, він головна персона в цій розповіді буде. Так.
Поїздку від вас приховує дві людини, чоловік та жінка. Теж більш виглядає так, що просто у вас нема спілкування зараз. Так, тепер для когось у вас є відносини у чоловіка з жінкою, у жінки з чоловіком. І є третя особа, якийсь чоловік, який от в нього мрія, щоб ваша пара розвалилась. Йому дуже не хочеться, щоб у вас були відносини, щоб між вами були відносини, щоб більш за все страхи через те, що цей чоловік жінку кудись, ну, як знаєте, забере з собою, перевезе там, ну, як знаєте, от, що в неї будуть, ну, дуже міцні, потужні стосунки з цим чоловіком, що вона просто стане там йому дружиною, ну, самі розумієте, йому дуже не хочеться, і що вона переїде від, ну, там, де вона зараз мешкає, ще страхи, що вона з роботи піде. Тож я так розумію, що для когось з вас це про співробітника якогось вашого, який приховує свої почуття, дівчата, до когось з вас. І, ну, просто ситуація, в якій він, ну, знаєте, от лютує, але внутрішньо він це не показує. Ніхто взагалі не здогадається, що в нього там відбувається в серці, в думках, взагалі. От. Так, далі. Хто іще від вас приховує? Так, отут ситуація про гроші. Не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, але молода особа. Якісь витрати, значні витрати приховує. Те, що поступили гроші, приховує. Угу. Далі літера Н, Б, Ю. Що? О, у нас тривога. 56 або 5-6. Я б навіть сказала, от 5, 6, 7 може бути про числа. Угу. І про якусь допомогу. Людині потрібна допомога, але не говорить про це. Може вам сказати вже от в ці числа або ближче до цих чисел 5, 6, 7. Ось так тут.
Так, зараз хвилиночку. Так, далі. Так, тут за вашою спиною пліткують дві людини, чоловік та жінка. Ну, звісно, приховують це. <laughs> Тут зрозуміло. Але я так розумію, що от про цю ситуацію з павичем, бо про вас і про чоловіка окремо. От знаєте, як що там у вас і що там в того чоловіка. Угу. Взагалі багато якогось пліткарства за вашою спиною останнім часом. Щось ви дуже цікава особа. Якось на вас дуже звертають увагу. Особисто цікаво деяким людям, які ближче за все до вас, про ваше особисте життя. Оце якась окрема цікавість. Не стільки там робота, якісь там, ну, що ви там, як ви там заробляєте, де ви там взагалі витрачаєте ті гроші, а от про ваше особисте життя. Угу. Так, ось тут показана мені ситуація. Ага, ясно. Ну, давайте я так обережненько скажу. Нагадаю всім, що це все ж таки загальна філіжанка, але від когось з жінок чоловік приховує свої сексуальні вподобання. Йому б хотілося б, щоб жінка, ну, знаєте, дуже так підкорялась йому. Ну так. І так, як воно тут показано, то більш за все, це про тих, у кого стосунки не такі давні. Тобто ви не роками спілкуєтесь, у вас не роками інтимне життя йде. А це більш за все про стосунки, які от, ну, тільки вони такі у вас, тільки ви там почали спілкуватись. І я так розумію, що колись він наважиться, ну, з вами відверто поговорити.
Так, ну далі. Ну, це, як знаєте, от будьте готові. Так, і так, щоб ви розуміли, він дійсно вас дуже любить. Він дійсно вас дуже любить. І він, це, знаєте, бажання, вподобання, він, ну, там нема нічого такого аж дуже-дуже, ну, такого якогось. Це більш за все схоже на 50 відтінків сірого, якщо знаєте ці книжки або ці фільми. Якщо не знаєте, то поцікавтесь, ви будете більш-менш розуміти, про що мова. А так, взагалі-то показано, що він вас дійсно дуже любить і він боїться вас відпугнути цим. Але, ну, от, такі вподобання в людини. Далі. Так. Так, хто і що від вас приховує? Ось тут людина, яка... Я не можу зрозуміти, про чоловіка це чи про жінку. Тож кажу людина, а там, ну, хтось з вас може і зрозуміє, про кого мова. Тут в людини, людина не те, щоб це приховує, людина не хоче про це розмовляти, бо це болюча тема. Дуже мало спілкування з власною дитиною. І це є для людини біль в цьому. І це не те, що приховує, а виглядає так, що навіть коли заходить про таке мова, людина відмежовується і намагається взагалі цю тему не підтримувати. Ну, наприклад, там по роботі, коли починають розмовляти про дітей, про власних дітей співробітники, то людина навіть може встати і вийти, ну, там, наприклад, з кабінету, або відійти від компанії, де там це обговорюється, бо, ну, боляче, просто боляче про таке говорити. Далі. Хто і що від вас приховує? Тут якийсь такий зосереджений чоловік, дуже серйозний, дуже такий, знаєте, от блазнірство взагалі йому не можна про таке казати. Дуже відкритись перед людьми, це взагалі, ну це як? Це я ж чоловік, я повинен триматись. Але бувають ситуації, в яких він плаче. Оце він приховує. І це страшне, якщо хтось це побачить.
І тут ситуація показана, що жінка, яка поряд з ним, вона як ображена на нього. Але, знаєте, йому теж болить. Це не є ситуація, в якій от тільки жінці боляче. Це ситуація, в якій він дійсно, сльози тут крапають з очей. І він шукає можливість, за що можна зачепитися, цю ситуацію переінакшити. Взагалі має велику прихильність до цієї жінки. Угу. Літери С, Г, В, Ч, Л, З, Е. Угу, все. Так, хтось свої стосунки приховує. Ну, тут не тільки від вас, тут взагалі від всіх. Це просто от як таємні стосунки. Не обов'язково, що тут про трикутник. Тут може бути просто тема, в якій ну, от людина не має потреби розповідати, бо щастя любить тишу. Отут з таким девізом людина живе, і тут за спиною людини вже були стосунки, які розвалились саме, от, знаєте, <laughs> тепер показує, що не вистачило розуму мовчати, а ще більше не вистачило розуму не прислухатись до того, що кажуть інші. Так, то тепер не хочу ні з ким розмовляти про свої стосунки, хочу жити власним розумом. Ну, насправді нічого в цьому поганого нема. Так, ну от така вийшла у нас з вами філіжанка, ви такі розповіді з неї побачила. І маю надію, може, когось впізнаєте, а якщо нікого не впізнаєте, то теж нічого страшного. І завжди пам'ятайте, все ж таки вона загальна. Може, про вас і про ваших знайомих, а може і ні. Тож, маю надію, що ви просто посміхнулись, що вам було просто цікаво, а може ви щось робили важливе для себе, і це було просто фоном. Так теж добре. Все, бережіть себе, будьте в безпеці разом з родиною, хай у вас все буде добре, хай ви всі будете здорові, щасливі і до перемоги, до змін на краще. Побачимось. Всім пока!